Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні запрошую вас до себе у художню майстерню. Будемо робити з вами сніговичка. А щоб ротик правильно говорив, зробимо зарядку. Тож повторяйте за мною.
Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 ось замети чималі. А зараз давайте разом відгадаємо загадку. Я жив собі серед двора, там, де гуляє дітвора, та сонця промінь грати став, і я струмочком задзюрчав. Хто ж це розтанув під промінцями сонечка? Правильно, сніговик. А зараз послухайте віршик. Сніговик морквяний ніс. Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси? Давайте розглянемо малюнки і знайдемо відмінності. Я знайшла відмінності, але не дуже багато. А ви? Молодці, малята! А зараз давайте зробимо ось такого сніговичка з ватних дисків. Для роботи нам знадобляться три ватні диски, папір блакитного кольору, клей, біла фарба, ватна паличка, фломастери чорного і помаранчевого кольорів і ваш гарний настрій. Тож беремо ватний диск, гарно змащуємо його клеєм, ось так, як я це роблю. І це буде нижня частина сніговичка. І приклеюємо його внизу посередині на голубому папері, а зайвий клей прибираємо серветкою. Далі беремо ще один диск, змащуємо його клеєм, і це буде тулуб нашого сніговичка, і прикладаємо наверх першого диска. І останній диск – це буде голова нашого сніговичка. Обережно змащуємо клеєм і прикладаємо його на другий диск зверху. Шановні дорослі, допоможіть своїм діткам. Малята, а що ще не вистачає нашому сніговичку? Так, шапочку, яку вирізали наші батьки, змастимо клеєм і приклеїмо зверху на голівку.
Чорним фломастером домалюємо оченятка та ротик. А помаранчевим фломастером домалюємо носик, морквинку. Чорним фломастером в рядочок намалюємо гудзички. Малята, а що ще не вистачає сніговичку? Так, рученяток. Ми дофарбуємо їх білою фарбою за допомогою ватної палички. Ось такі кружечки. А ще я намалюю йому сніжок. Ось такий гарний сніговичок у мене вийшов. Чекаю з нетерпінням на ваших сніговичків. До побачення! До нових зустрічей!